Ювілейний тріумф. Цього року міська влада вдесяте вшанує лідерів економічного розвитку Івано-Франківська. Щороку мерія відзначає кращі галузеві підприємства та їхній менеджмент. Номінації враховують високі фінансово-економічні показники, ефективну податкову віддачу і соціальну спрямованість. Якщо раніше до уваги бралися результати річної діяльності місцевих підприємств, то тепер конкурсна комісія підсумовує їхні економічні дані за останні десяток років.
Є підприємства, є можливі номінанти, які, можливо, на ринку не працюють 10 років, які можуть працювати і 7 років. Але нашими критеріями ми не обмежили можливість участі таких підприємств чи таких суб'єктів господарської чи фінансової діяльності у номінаціях. Ми просто хочемо вибрати згідно даних критеріїв того, хто показав найкращі показники в залежності від тої номінації, яка була обрана.
Івано-Франківськ вже має 87 підприємств-тріумфаторів та посідає ключову позицію за економічними показниками серед 8 обласних центрів Західної України. Міська влада зазначає, підхід до визначення переможців цього року змінено. До кожної номінації додали по кілька критеріїв. Конкурсна комісія лише розпочала свою роботу учора. Відтак заявку на участь в тріумфі поки що подало лише одне підприємство.
Знаючи повний аналіз статистичних їхніх даних, їхніх можливостей, ми десь їх і підказуємо: подавайте себе. Після цього активно подають себе, так що, в принципі, у нас ніколи не бракувало претендентів, як мінімум 4-5 претендентів.
Тріумфаторів десятиліття Івано-Франківська мерія відзначатиме в 13 номінаціях. Серед них підприємство високих технологій, місто-партнер із десятирічним стажем міжнародної співпраці та інвестиція десятиріччя. До речі, в Івано-Франківську налічується понад 200 підприємств, які мають іноземні капіталовкладення. Сюрпризом для усіх учасників буде ще одна, 14-та номінація. В такий спосіб чиновники вирішили уникнути чортової дюжини на тріумфі.
14 номінація – це має бути нагорода міста. Справа в тому, що наша ця практика проведення тріумфів стала кращою практикою місцевого самоврядування, визнаною Радою Європи. І от представник Ради Європи з Офісу Ради Європи в Україні приїде і буде нам вручати це місто міському голові, як це ми будемо рахувати 14-та нагорода, яка повинна скрасити це 13 число.
Тріумф – це не шоу, а подяка місцевому бізнесу за його вклад у розвиток міста, переконаний мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Адже діяльність усіх секторів економіки – це насамперед нові робочі місця та надходження до бюджету.
Ці тріумфи робляться саме з огляду, як кажуть, влади, поваги влади до бізнесу. Ми цінуємо те, що роблять керівники великих підприємств, які є членами дорадчої ради разом зі своїми колективами. Ми цінуємо представників малого і середнього бізнесу, які в нас дуже активно розвиваються, за той вклад, який вони вносять в розбудову міста.
Заявки на участь у «Тріумфі 2012» оргкомітет прийматиме до 12 березня. На переможців ювілейної церемонії очікують дипломи та відповідні статуетки. Нагородження економічних лідерів супроводжуватиметься виступами українських та закордонних виконавців, яких саме міська влада каже сюрприз. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.